Чи можна буде вітчизняні безпілотники використовувати в бойових умовах? Це перевіряли фахівці Державного науково-випробувального центру Збройних сил України. На одному з полігонів області провели випробування трьох вітчизняних безпілотних авіаційних комплексів типів А один С, «Рама» та «Спіктейте», а також демонстраційні польоти закордонного літального апарату «Silent Falcon» виробництва С Ш А. Українські комплекси розроблені на державних підприємствах «Атлон Авіа», дослідно-конструкторському бюро «Авіація загального призначення» і «Політеко Аеро». Випробування проводили, щоб визначити можливості апаратів.
Звичайно, що треба ставку робити на власне виробництво. Це дає можливість і зайняти наш науково-технічний потенціал, дає можливість реалізувати можливість трудових ресурсів. Ну і саме головне, виготовлені на нашій території нашими спеціалістами будуть швидше адаптовані до вимог Збройних сил, і підготовка спеціалістів для їх експлуатації так само буде здійснюватися швидше, не буде потребувати довгого процесу навчання, можливо, навіть за виїздом за кордон. Це набагато позитивніше в цьому, але в той же час зрозуміло, що говорити про більш технологічні літальні апарати, якщо ми говоримо, ведемо мову про це, то, звичайно, перевага поки що в зарубіжних зразків.
Крім цього, чернігівські військові випробувачі під час демонстраційних польотів оцінили реальні можливості закордонного безпілотного авіаційного комплексу. Цей апарат може виявляти та розпізнавати координати наземних об'єктів, проводити всепогодну цілодобову зйомку місцевості з метою розвідки, автоматично супроводжувати цілі і отримувати еталонні зображення, портрети об'єктів та передавати отриману інформацію до командного пункту управління у реальному часі.